Застосування керамограніту просто безмежні. Зараз я вам покажу, як в цьому санвузлі він застосований. Практично скрізь. Так, ось у нас тумба. Бачите, з умивальниками, з рукомийниками. Ось такий щільовий злив. Навіть ось є такий отвір для сміття. Оп, і відкрили тумбу. Клас. Далі переходимо на другу сторону. Тут ми бачимо душ walk-in. Теж все в широкоформатному керамограніті, на підлозі, ось на дверях прихованого монтажу, а також на клавіші змиву. Подивіться, яка краса. Дуже-дуже ефектно виглядає, дуже надзвичайно гарно. Керамограніт, звісно, це не дешеве задоволення, але погодьтесь, якщо є бюджет, виглядає дуже класно. Це надзвичайно зносостійкий матеріал, і такий санвузол, він робиться просто назавжди.